Ми зібрала свого сина, сповивала, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, всі святі поклонились, всі святі поклонились, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, ой, на річці, на Йордані, там пречиста, ми зібрала свого сина, сповивала, ой, на річці, на Йордані, там пречиста, ми зібрала свого сина, сповивала, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, всі святі поклонились, всі святі поклонились, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса.
Небеса розтворились, всі святі.
Поклонились.
Щиро дякуємо. Знову перед нами сива дивнина, знову перед нами дивна новина, наче то сьогодні зірка знов зійшла в темряві холодній променем тепла.
Дійсно, тепло на серці, коли чуєш спів колядок, щедрівок, в яких прославляємо Сина Божого. І як добре, що у нашому місті підтримується національна культура, самобутні зразки народної творчості.
Словами вітання та нагородження на сцену ми запрошуємо засновника та організатора першого регіонального фестивалю «Радуйся земле», начальника відділу культури виконавчого комітету міської ради Віру Обруснік.
Христос народився! Шановна наша публіко, вельмиповажні наші гості, шановна наша владо, святі отці, шановні наші учасники, організатори нашого справжнього народного дійства. Дозвольте привітати всіх вас з новорічно-різдвяними святами.
Дай Боже, щоб в нашій кожній домівці звучала колядка і щедрівка, щоб ми змогли зустрічати наших колядників щедрою кутею, гарним спеченим хлібом, добром, любов'ю і миром. Мені сьогодні хотілося подякувати всім учасникам, всім організаторам, які сьогодні долучилися до нашого справжнього духовного святого дійства. Я сьогодні хочу подякувати нашим гостям, камерному архієрейському хору місто Рівно, керівник Олександр Одинець. І дозвольте, я думаю, нам міський голова доручить мені сьогодні, як виняток, вручити нашу подяку камерному архієрейському хору «Воскресіння» за участь у першому регіональному фестивалі колядок і щедрівок «Ой, радуйся, земле». Хочу сказати, що десять років поспіль ми на цій сцені відзначали, проводили міський фестиваль колядок щедрівок. І в тому році з цієї сцени міським головою Ігорем Хоцем було сказано про те, що ми повинні сьогодні виходити на більший рівень, на вищий статус. І ми сьогодні дотримались слова. Ми сьогодні розпочали перший регіональний фестиваль колядок і щедрівок. Ми його розпочали різдвяними колядками, щедрівками і, як годиться, завершимо святим водохрещем. Буде звучати в цьому залі сімнадцятого січня щедрівки, колядки у вустах наших дітей і, і колективів Сарненського району. дев'ятнадцятого о сімнадцятій годині кращі наші аматорські колективи будуть представляти своє дійство, свої кращі твори, а також долучаться колективи Володимирецького і Маневицьких районів. Тож дай же Боже, як кажуть в народі, за рік дождати в мирі, злагоди і любові на многії і благії літа.